Ну що ж, хочете відоса про Savage Gear? Тримайте. Ось, давно дійсно не знімав от, е, відео даного формату. Давайте розкажу все по порядку, що, де, як називається, скільки важить. Ось, можливо, десь навіть і щось порекомендую. Значить, поїхали. От, беремо модель, ось цю чотири D Herring Shad вона називається від компанії Savage Gear. Ось, е, вона важить сорок п'ять грамів, розмір сто дев'яносто, максимально реалістичні приманки. Ось, себе вже добре проявили, показали, люди в курсі, як то кажуть. Е, Ці ж приманки, вони є в менших розмірах. Зараз спускаємось нижче. Ось можете наблюдати вже сто тридцятий розмір. До речі, пропустив ось опра-, е, праворуч. Ось, бачите, ось праворуч є ще пром-, ну, проміжуточний, так сказати, розмір сто шістдесятий. Ось, сто шістдесятий розмір є, сто шістдесятий важить у нас, не пам'ятаю, зараз чекнем, двадцять вісім грам він важить. Ось такі є кольори. Е, їдемо далі. Тобто менший важить сто тридцятий сімнадцять грамів. Ось, це найтоповіша приманочка, найпопулярніша у нас. Ось, і ось вона є в менших іще розмірах. Декілька кольорів залишилось. Це у нас сто десятий розмір, важить він дев'ять грамів, ця приманочка важить. І найменші вони теж ось є. чотири D Herring Shad. Ось ці взагалі всього п'ять грамчиків важать. Ось, є, мають отакі кольори, що у нас залишилось. Да, поставки по Savage Gear. Ой, коротше, що ж, возиться все за бугра, нестабільні поставки, але, як ви бачите, ну, силікона ще достатньо. Е, поїхали далі. Модель River Roach. Ось River Roach, вони є, звісно ж, і бікбейтах. Ось, ну, найбільше користуються популярністю саме ось цей розмір і, і оцей розмір. Тобто ось такі ось невеличкі, так скажімо, сімнадцятиграмові, це сто двадцятий розмір. Ось можете бачити, які є кольори в наявності. Ось. Це у нас сто двадцятий, сімнадцять грамів, нагадую. Ось такі кольори є, бачите. Е, цей двадцять вісім грам важить, оця платвічка, River Roach, сто сороковий розмір. Також вони є в ще менших розмірах. Ідемо сюди, дивимося. Е, це у нас три D River Roach сто, важить він десять грамів. Ось такі вони всі. Е, по даній моделі є ще що розповісти. Зараз піднімемось, е, покажу вам приманку і в чому її ще фішечка є. Бачите, є он отвір, анальний, так назвемо його, анальний отвір для шумової капсули. Ось вони продаються окремо, шумової капсули вони не комплектуються. У великій о, приманці, в великому розмірі, тут є два варіанти встановлення, е, шумової капсули. Це анальний отвір, і отут у нас зверху, от давай на цей покажу. Бачите, є виступ такий на копитці. І ось тут, ось тут є теж отвір. Видно, видно. Ось це теж місце ще одне для встановлення шумової капсули. Е, про це поговорили. Поруч рядом дивимося, що да, двадцять грам приманка, це Fat Minnow T-Tail модель, яка комплектується вже шумовою капсулою. Тобто те ж саме є анальний отвір, в ній вже, не знаю, вам не чути не буде, але шумова капсула вже встановлена. Тут поч-, тут у нас іде, е, які йдуть розміри. Значить, оцей розмір у нас це сто тридцятий розмір. Ось, і ось такі кольори маємо.
Потім вони є в меншому розмірі, ось семиграмові, дев'яностий розмір. І ще менші десь були, здається. Ось, не бачу. Ага, ні, от це якраз і є найменший, да, семиграмовий, а ось проміжуточний одинадцять грамів, сто п'ятий. Тобто ось в таких кольорах. Ось в таких кольорах. Ось, можливо, хтось по відео просто буде підбирати собі кулер і замовляти. Ось, тому розжовую, показую детально. Далі модель, яку ми маємо ще. Маємо модель ось таку. Це Savage Gear, ось Cannibal Shad. Прикольні приманки. Ось, ну, це одні з найбюджетніших від компанії Savage Gear, але вони прикольні чим. Значить, дуже активна, активний хвостик, він потужний, не рветься, можете не паритися на цю тему. Силікон живучий. З цікавого, бачите, має таку виборку, виріз, виріз ось такий, така виборочка під джиголівку, щоб краще прилягала свинцева головка ось до тіла приманки. Ось цей розмір приїхав, до речі, що я зараз показую, це сто двадцять п'ятий розмір, важить вона двадцять грамів. Ця приманка з'явилася вона тільки в цьому році, в цьому розмірі. Там в Європі вони вже давно були. Ось по кольорам пробіжимося, покажу. Тут машинка, Green Pumpkin Chartreuse, от, коротше, ось такі попугайчики красиві є. От Hot Lemon там, коротше, і по меншим, по меншим ось. Це сотий розмір, це сотий розмір, дев'ять грамів важить. Теж по кольорам зараз пробіжимося, покажу. Ось такі прикольні кольори є. Це один з найтоповіших. Да, блядь, вони всі класні, прекрасні. Е, теж вони от є в двох розмірах, тобто в сотки і в сто двадцять п'ятки. сто двадцять п'ятка важить двадцять грамів. Е, цю я сказав, по-моєму, здається, дев'ять, да? Да, дев'ять грамів. О, яка ще, яку модель не обсудили? О, модель, да, Gobster Shad. Ось такі бичари, ось такі бички. Теж вони в трьох розмірах ми маємо. Це найбільший розмір. Він важить шістнадцять грамів, розмір сто п'ятнадцятий. Чим прикольна ця приманка? Теж дуже активний хвостик. Ось дуже класний ролінг у неї, коли оснащаєш її на шарнірі, ось в неї з'являється, ну, за що такого плоского тіла прикольна така гра. І ось дивіться, бачите, є виборка під офсетний гачок. Ось під офсетний гачок є така канавка. І бугор. Ось такий виступ, бачите? Ось в чому е, прикол? В тому, що іноді, навіть коли офсетний гачок ми оснащаємо так заподліцо з приманкою, да, все одно, коли він касається, ти стучиш по дну, ось, все одно є ефект такий, що може вийти чуть-чуть жало, чуть-чуть вилізти, вийти, і все одно зацепиш там або траву, або коряшку, ще щось. То в даній приманці ось таке рішення зроблено. Ось такий виступ, який буде запобігати, <clears throat> предотвращати зацепам. Ось, прикольно? Прикольно. Розміри, цей, за цей розмір ми поговорили, шістнадцять грамів, сто п'ятнадцятий розмір. Спускаємось нижче, ось е, які ми маємо кольори, тобто в чотирьох кольорах ця приманка йде. Ось, і цей тігровий, наприклад, вже це дев'ятка, тобто дев'яносто міліметрів. Ось, і така приманка важить дев'ять грамів. Потім вони є, ось вони є ще е, меншенькі. Це у нас виходить п'ятиграмові, сімдесят п'ятий розмір. Ну, грубо говоря, три дюйма. Ось ось такі кольори. Тобто машинне масло, Green Pumpkin Chartreuse. Опа, хтось упав.
Опа, River Roach. Оп. Плотвічка. Проситься до когось. До когось вже проситься. На рибалку з кимось. Так, яку ще модель? Да, опять же, новинка, новинка, за неї треба теж поговорити. Це от Savage Gear, от Craft Blick. Ось така уклейка. Уклейка від Savage Gear е, в шести кольорах, по-моєму, шість чи вісім кольорів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, да, вісім кольорів. Е, три, вісім кольорів, три розміри. Перший розмір — це сто двадцятий розмір, вагою всього лише одинадцять і вісім грама. Е, Далі йдемо. Ось наступний розмір. Наступний розмір сотий. Ось сотий розмір, важить вона шість і вісім грама. Кольори ви можете бачити. В принципі, кольори повторюються. І ось вона найменша. Ну, це прям можна навіть ультриком кидати. Я кидав, прикольна гра, у приманки чотири і два грама, вісім з половиною сантиметрів. Тобто більше, ніж три дюйма, а всього чотири і два грама важить. Ось, не забувайте, напри-, до прикладу, е, там Mann's Predator три важить сім-сім з половиною грамів, трьохдюймовий. Ось, а ця вдвічі легша. Ну, при цьому вона плотна, гарна така силікошка. І в неї є, ось, е, рідко зустрічається, але в цій моделі є виборка під офсетний гачок. Ось, і знизу, і зверху. Ось. Коротше, приманки чудові, прекрасні. Вроді про всі... А, пропустив самого реалістичного. Ти що, це ж чотири D Perch Shad. Дивіться, які, які реалістичні окунці. Ось. Ну, це їхнє, вважається, машинне масло. Ось, дуже реалістичні, важать вони двадцять грамів, от, по довжині сто двадцять п'ять міліметрів. Кольори представлені у нас в чотирьох кольорах вони. Ось, дивіться, який реалістичний звір. Ось, теж розловлено, це все працює, тобто по всім моделям, по всім приманкам є шалені відгуки, і трофеї люди, люди половили конкретно. Та й сам я о, більшість приманок уже теж обловив, давно, не перший рік не ловлю, так що е, кому там потрібно прям бікбейти якісь, то є, звісно, є ось такі красунчики, ось такі бікбейти. І навіть, і навіть ось це двісті тридцятий розмір, подивіться на цього красеня. Ну, хто там в тролінг, хто дійсно кастинговою снастю займається, ось, для них це типа ще дитячий розмірчик. Ось. Ну і таке є, ось, тому що клієнти попросили зняти відео, я вам його знімаю. Вроді про все розповів. А, стойте, подождіть. Ще ж є моделі. Ну, це, оце все, що показав я вам, це штучно продається у нас, це можна придбати поштучно. Но є, ось, наприклад, Cannibal Craft. Ось такі приманки, які е, продаються тільки пачками. Тут е, набір кольорів, наприклад, оце у нас е, вважається для, от, бачите, Dark Water, е, для темної води, для мутної води, ось наборчик, і наборчик для чистої води, для більш прозорої, більш такі натуральні кольори. Так само ж є от, Fat Minnow T-Tail, це ці приманки, які я вам казав, уже йдуть шумовою капсулою. Тут теж, бачите, набір з п'яти кольорів. Ось, кому цікаво, тут по, зразу по характеристикам тринадцять сантиметрів, двадцять грам. От бачите, написано Clear Water для чистої води. Е, ця дванадцять з половиною сантиметрів, двадцять грамів.
Це ж вони ж. Потім е, менший ро- розмір Fat Minnow T-Tail, цей що з шумовою капсулою. От гляньте на цей прекрасний наборчик. Блін, вообще вещь. десять з половиною см, одинадцять грамів. Для, бачите, Dark Water, для темної мутної води. Потім менші Fat Minnow T-Tail, теж тут сім з половиною см, п'ять грамчиків важить приманка. І вже з шумовою капсулою всередині. Є так само для е, мутної води і для чистої води. І казалось бы, вроде бы, як і все, но нет. Дивіться, що ще є, яка краса. Ось, це White Fish Shad. Ось такі класні бікбейти, класні приманки. Для когось п'ятнадцять сантиметрів і двадцять сім грам це не бікбейт. А от для мене це бікбейт. Для моїх там medium лайтів, так скажімо. Да? А, значить, дивіться, які є кольори. п'ятнадцять сантиметрів, двадцять сім грам важить приманка. І ось ще залишився один шикарний мікс із трьох кольорів. Ось, і приманка всього дванадцять сантиметрів і чотирнадцять грам. Ну, це вже для кожного спінінгіста, в принципі, е, такий наборчик залетить. Но залишився один, так що сильно на нього этот глаз там не ложіть. Я думаю, він зараз після цього відео улетить в першу чергу. Ось такі пироги, друзі. Так що, кому цікаво, замовляйте. Е, Два ствола крапка ком крапка юа є сайт, ось, або просто напишете на Viber, або прокоментуєте це відео, дамо о, вказівку, де, як можна це все діло замовити. Все, всім гарного дня. Пока.